Вийшло чергове масштабне оновлення гри, і я готовий для вас його оглянути і розібрати. Є зміни в предметах, є зміни в героях. Про все будемо по порядку. Звісно, головною подією оновлення гри є ревамп Фреї, котрий ми будемо оглядати в наступних відео. І якщо ти, так, саме ти, зацікавився цим, і ти по якійсь причині досі не підписаний на мій канал, то я не знаю, що ти робив увесь цей час. Скажи, що ще рейтинг піднімав у грі. Бігом натискай підписатися, дзвіночок, тут у нас цікаво. І якщо не сподобається, завжди встигнеш відписатися. Я вас вітаю, це огляд на оновлення гри патчу 2.1.31. Ми починаємо. Поїхали. Почнемо, як завжди, зі слів розробників гри. І в цьому оновленні розробники так щось сказали. Цитую: «Ми продовжуємо оптимізувати ігровий процес для танків-роумерів. В минулих оновленнях був збільшений дохід золота у героїв-роумерів. В наступних оновленнях ми покращимо ефективність отримання золота для деяких танків і оптимізуємо їх спорядження». Та оптимізували так оптимізували. Навіщось вони перетасували пасивки предметів між предметами і видали це за оптимізацію. От, до прикладу, візьмемо панування криги. Ну, надавав предмет 250 ОЗ. Ну, нехай би і надалі він надавав 250 ОЗ. Ні, розробники вирішили, що для предмету це занадто жирно. Тому предмет більше взагалі не видає ніяких додаткових ОЗ. А я нагадаю, колись був час і цей предмет надавав 750 ОЗ. Але є нюанс. Він надавав 750 ОЗ лише тільки Хілосу, завдяки його пасивці. Але ви думаєте, що це все? Ні. Предмету видалили пасивний ефект, який знижував швидкість атаки ворожим героям на 20%. Все, більше цей предмет не знижує швидкість атаки. Також предмету знизили показники фізичного захисту від 55 до 40. Але не поспішайте плюватися, бо ви зараз впадете. Краще сядьте, якщо стоїте, бо на заміну всього цього предмет отримав додаткові показники у вигляді магічного захисту у розмірі 40. Також предмет наділили новим ефектом, котрий буде надавати додаткові 8 гібридного захисту за кожного ворожого героя в межах радіуса 5 одиниць. Пу-пу-пу. А можна банити предмети у грі? Це взагалі легально? Тобто зараз танків пробити буде майже нереально. Ні, я, звісно, підтримую таке. Танки маються виконувати свою пряму роль, це вбирати шкоду. І це правильно, але тоді заберіть у всіх танків їхню шкоду, бо мені не хотілося б, наприклад, після таких змін бачити на полі бою Глу.
Баксія, Хілоса, Белерика, Мінотавра. Алло, а що з ними робити? Як проти них жити? Їх тепер складно пробити, так вони ще й нормально ХП тобі зносять. Сутінкову броню видалили з гри. Все, такого предмету більше не існує. Але на заміну сутінкової прийшов інший предмет, і він має назву «Броня покарання». Ух, яка інтрига! По суті, це та сама сутінкова броня, але з деякими відмінностями. По-перше, цей предмет має менші показники ОЗ на 25%. Іншими словами, предмет надає 900 ОЗ, а не 1200, як минулий предмет. По-друге, новий предмет надає більше фізичного захисту, аж 40 одиниць. Але з іншого боку, предмет більше не рятує від чистої шкоди. Як раніше, новий предмет цим ефектом не наділили. Зате збільшили швидкість відхилу, коли ОЗ падають нижче 30%. Раніше відхил тривав 3 секунди, а зараз предмет вас відхиляє за 2 секунди, тією ж кількістю відхилу. Ну, тобто ви просто будете швидше відхилюватися. Ну і по-третє, предмет наділили новим ефектом, котрий буде знижувати швидкість атаки противника на 25%, а не на 20%, як це було у панування криги. І ви знаєте, коли я дивився зміни на тестовому сервері у інших блогерів, то я думав, що цей предмет буде безкорисним. А потім побачив, що 40 фіззахисту, швидший відхил і більше зниження атаки. То не такий вже цей предмет безкорисний, на мій погляд. Є позитивна тенденція. Потерпів змін захисний шолом. Видалений ефект, котрий відновлював ОЗ під час бою, а на заміну цього додали той самий ефект сутінкової броні, котра рятувала від чистої шкоди. І тепер цей предмет став дуже корисним. Я б навіть сказав імбовим. Можливо, з цим предметом Аліса тепер заграє. Бо саме для Аліси цей предмет і бафали. Та-та, я знаю, що є люди серед мого ком'юніті, які вважають, що Аліса після ревампу стала імбою. Ні, не стала. Вона стала буквально гіршою. Просто челікси для себе несподівано відкрили Алісу. Якщо вона для вас зараз імба, тоді уявіть, що все те, що вона робить зараз, вона робила в 3 рази краще. Тобто герой після ревампу став в 3 рази слабшим. Ви на Алісі не грали, ви не знаєте. А я знаю, я 32-га Аліса в Україні. Так що мені не треба розказувати, що Аліса стала сильнішою. І це я просто не шарю, окей? На цьому з предметами покінчено. І ми плавно переходимо до змін героїв.
У грі змінили не багато, не мало, але 20 героїв потерпіли змін. Когось послабили, когось посилили, а когось збалансували, а когось варто було не чіпати взагалі. Та Ірітель, ха, вона знає. Перший герой, який потерпів змін. І Хільду не просто посилили, це навіть більше схоже на ревамп героя, ніж просто посилення. Герою повністю змінили механіку пасивки, бо тепер кущі героя не тільки відновлюють ОЗ, але ще й значно посилюють базіки герою. Базові атаки героя наносять більшу шкоду, знижують захист ворожому герою і сповільнюють його. Переробили першу навичку, при застосуванні котрої Хільда буде отримувати 60% до швидкості пересування і щит, який буде залежати від максимальної кількості ОЗ героя. І все це діло буде працювати впродовж 3 секунд. На другій навичці зменшили анімацію на третину під час третьої атаки, а на ульті оптимізована відстань переслідування ульти і збільшена частота влучання після захоплення цілі. Ксав'єра теж перелопатили, розробники збалансували його пасивку, але скільки я не намагався перечитувати, я не зрозумів, що саме йому змінили на пасивці, бо наче все залишилось те саме. Герой прискорюється при влучанні навичками по ворожому герою і отримує заряд. Якщо герой отримує 3 заряди, то у нього активується режим досконалості. Все як і було, можливо, десь змінили показники, типу час тривалості ефекту або бонус до швидкості пересування. Я не знаю. Про це розробники не зазначили. Якщо хтось знає, напишіть про це в коментарях. Бо, як на мене, у Ксав'єра залишилась та сама пасивка, що й була. Але помимо пасивки є ще інші навички. Наприклад, на першій на 50% збільшили ширину уламку і зменшили витрати мани. На другій зменшили час знерушення на 30% і збільшили ширину навички з 3,5 одиниць до 4,3 одиниці. Але в режимі досконалості її зменшили з 5 до 4,3. Тепер виходить, що в режимі досконалості радіус кола, яке станеть, буде таким самим, як і в звичайному режимі. Потерпіла змін і ульта. Збільшили ширину уламка у звичайному режимі з 2,2 до 3, але зменшили цю ширину в режимі досконалості. Як ви вже зрозуміли, з 3,8 до 3. Тепер що посилена ульта, що звичайна ульта будуть мати однакову ширину області ураження. Наче і бафнули, а наче й хезе. Не знаю, як на мене, то це однозначне послаблення героя, бо ніхто не користувався звичайною ультою. Всі користуються посиленою ультою, у неї і відкат маленький, і користуються посиленою другою навичкою, а посилені навички Ксав'єра послабили, до того ж зменшили час стану, що явно не є приємно для героя.
Але муни нас впевнюють, що це посилення героя. Ну та, я наче в очі не довблюся, і бачу, що написано, і розумію, що написано. Коротше, явний нерф героя. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть про це в коментарях. А от Мінотавра теж ревампнули, як і Хільду. Змінили механіку пасивки. Тепер у героя з'явилося натхнення на 3 секунди, яке активується після використання навички і надає у стані гніву подвійний ефект регенерації. Також з'явився новий ефект під назвою Мотивація. Герой відновлює ОЗ в розмірі 5% від отриманої шкоди від ворожих героїв, плюс 1% помножений на рівень героя. Тобто, іншими словами, героя наділили чистим захистом. В лейті на 100 одиниць шкоди герой поверне собі 20 одиниць здоров'я. І щось мені підказує, що з цією штукою Мінотавр буде контрити навіть керрі з Даріусом. А він же ж і так був невбиваємим. І це лише тільки ми говоримо про пасивку, бо герою змінили і другу навичку. Друга навичка втратила масовий відхил. Тепер Мінотавр буде хиляти усіх найближчих союзників лише у стані гніву, а у звичайному стані лише одного і тільки найближчого союзника, у якого найменша кількість ОЗ. Але при цьому посилили бонус до відхилу. Було 5%, а стало 8%. Посилили ефект сповільнення на ульті від 40% до 60%. Але при цьому зменшили час підкидування на 20%. Тобто було 1 секунда, а стало 0,8 секунд. Атласу на пасивці збільшили радіус холодного подиху з 2 до 3. Також збільшили посилення гібридного захисту від 16-30 до 20 плюс 0,5% від додаткового ОЗ. Тобто посилення захисту Атласа тепер буде залежати не від рівня героя, а від кількості придбаного ОЗ. А це означає, що оновлений захисний шолом для Атласа стає дуже доречно. І це, мабуть, мало не must-have предмет на Атласа. На другій навичці збільшили шкоду і радіус знерушення після повернення Атласа до механічного вартового з 2,5 до 3, але при цьому зменшили тривалість знерушення з 1 секунди до 0,8 секунд. І зменшили радіус сповільнення на ульті з 3,5 до 3. Ух, настає ера танків. І Бенедетти. Оскільки Бенедетті посилили пасивку, збільшили отриману шкоду ефекту шлях меча від 30 до 34. Зменшили час заповнення шкали при утриманні кнопки базової атаки на 40%. І контроль не буде збивати шкалу заряду. Твою ж мать. Тепер Бенедетта буде стрибати ще частіше по арені, і вона стане ще невловимішою. Ще трохи, і вона буде змагатися з Фані по мобільності. Коротше, ну її в сраку. Це бан, тим паче, що зараз герой став на слуху. Цих Бенедет розведеться мама дорогая. Ні, я особисто буду Бенедету банити, бо це лайно буквально нічим законтрити.
Правда, якщо в моїй тімі буде грати Ползак, і у нас буде перший пік, тоді не буду банити. Мартісу вирішили теж посилити пасивку. Ну а що, найлисіший чи що? Додаткова атака при повних зарядах наносила 6 помножений на рівень героя, а тепер буде 8 помножений на рівень героя. Але розробникам цього показалось мало, і вони вирішили посилити ульту Мартіса. Мартіса ульту. Ульту Мартіса, яка і так всіх шотає. А тепер муни, очевидь, хочуть, щоб ульта Мартіса шотала Мідіра з Dark Souls 3. Ну, бо я не можу пояснити те, що ви почуєте наступне. Шкода на ульті була 800 тисяч плюс 100%, а стала 700 1100 плюс 120%. Алло, та де стільки банів у грі взяти? Майте совість. Якщо ви думаєте, що це все, то ні, я тільки почав. Тепер предмет «Пронизуючі небеса» будуть сприяти активації ефектів індикаторів на ціль, через що ульта Мартіса буде спрацьовувати частіше. Окей, Google, де купити додатковий бан в моблі?
Додатковий бан в моблі ти можеш купити лише в своїй уяві, йди грай з ботами, рачило, азазаза.
Курва, нахіба? Нахіба посилювати героя, який і так нормально тобі стабільно зносить нервову систему? Муни, ви хочете моєї смерті? Ні, ви однозначно хочете моєї смерті. І розбити екран мого нового телефону, який я ще не придбав, але це не важливо. Так, що там у нас далі? Бальмонт. Ні, ну Бальмонта посилювати, мабуть, що правильно. Мабуть, що, бо гравці потенціал героя розкрити не можуть. Тому розробники вирішили вже вчетверте посилити героя. Ні, я не жартую, вони дійсно вже вчетверте посилюють героя. І якщо після цього Бальмонт не заграє, ну тоді я не знаю. Тоді робіть ревамп героя, бо перша навичка при влучанні знижує ворожому герою його фізичний захист аж на 40%. І це от танкам і танковим бійцям буде прямо болісно, незважаючи на те, що ефект сповільнення зменшили з 60% до 40%. Я думаю, що Бальмонт тепер мається хоча б опинитися в меті. Ну хоча б нюхнути її. Ну отак. Або хоча б занюхати. Так, добре, це ми вже не про те. Я засуджую алкоголізм. Фу-фу-фу. Харлі теж засуджує алкоголізм, бо КД другої навички йому помітно зменшили. І тепер при поверненні до капелюха бонус до швидкості пересування не зникає одразу. А вогневе кільце на ульті більше неможливо буде перехопити іншим героям, бо кільце тепер буде летіти точно в задану ціль. І при цьому зменшений час анімації. А ефект сповільнення буде діяти 3 секунди замість 1,5 секунди.
Поступово спадаючи. Фарамісу на другій зменшили витрати мани і видалили анімацію на ульті. Чане вирішили збалансувати, зменшили КД першої навички в пізній грі, але тепер шкода від другої навички буде скелитися лише від магічної сили героя. Муни передали вітання мейнерам Чане, які лутали її в швидкість атаки. А всьо, нічого було ображати стрільців на Чане. Ось вони мунам пожалілися, і Чане тепер не зможе змагатися зі стрільцями по шкоді від автоатак. А то диви, придумали собі. Чане – це маг, а не стрілець. Ви що, не розумієте? Що-що, варіативність збірки героя? Ой, яка варіативність збірки героя? Це ж муни. Ви ж не в доту граєте або в лолку. Ви граєте в гру, де великий брат слідкує за тим, що ти збираєш на героя. Обсидії зменшили приріст фізичної атаки з рівнем. Було 7,5, а стало 5. Але при цьому збільшили швидкість атаки на 30% після влучання ультімейтом. І це в загальному більше виглядає як посилення героя. І щось мені підказує, що після таких мувів герой почне лютувати. Навіщо було чіпати героя, який і так збалансований і нормально себе почуває? Га, я не знаю. Розробник-художник, він так бачить. Алукарда нарешті послабили, і це правильний нерф героя, бо герой дійсно лютував останнім часом. Особливо, якщо Алукард в одній команді з Ангелою, то катку можна і не починати, бо це законтрити ніяк і нічим неможливо. Правда, справедливості заради варто зауважити, Алукарда послабили, а Ангеліну послаблювати чомусь не стали в цьому патчі. Хоча Ангеліна топ-1 банів у грі. Це дуже дивно, бо Ангела на сьогоднішній день дійсно доставляє велику кількість проблем і є найсильнішим роумером у грі. Але зараз про Алукарда, якому зменшили бонус до загальної фізатаки посиленої базової атаки зі 140% до 125% на пасивці. І зменшили бонус загальної фізатаки на першій, було 110%, а стало 85%. Розробники вирішили добряче проїхатися по Лі Сунсіну, якому зменшили тривалість імунітету до контролю на першій з 1 секунди до 0,4 секунди. І зменшили тривалість обзору арени на ульті від 5 секунд до 2 секунд. І це насправді дуже сильно вдарить по імпакту героя. Арлоту вирішили зменшити базову шкоду на другій в лейті зі 135 335 до 135 285. І, в принципі, це виправдане послаблення. У Ціці тепер заряди на пасивці зникають набагато швидше. Раніше це була 1 секунда, а тепер 0,3 секунди. А я нагадаю, що Ціці опинилася в меті завдяки тому, що заряди на пасивці почали зникати поступово, а не відразу. І тепер про Ціці можуть знову забути, бо 0,3 секунди це забагато. Тамуза вирішили черговий раз посилити. Ну да, скін 11.11 сам себе не Продасть же. Черговий раз посилюють ульту. Раніше додаткове максимальне ОЗ було 600, а стало 800 1200. І це розробникам показалося мало. Тому вони збільшили бонус до додаткового максимального ОЗ з 30-50% до 50% на всіх рівнях. Пу-пу-пу. А Натана вирішили навпаки послабити, якому послабили майже все, що можна, від пасивки і до другої навички. Лише тільки ульту не зачепили. Зменшили бонус магічної сили на пасивці з 65% до 60%. Успадкований ефект атаки зменшили так само з 65% до 60%. Зменшили посилення швидкості пересування за кожний заряд з 7,5% до 5%. Зменшили бонус до магічної сили на першій зі 130% до 120%. На другій зменшили бонус до магічної сили при запуску з 65% до 60%. І зменшили бонус до магічної сили при детонації з 13% до 12%. Не знаю, чи залишиться Натан грабельним після таких маніпуляцій. Зовсім незрозуміле послаблення Ірітель, які зменшили на ульті базову шкоду посиленого пострілу зі 120-200 до 100-160. А Лейлу навпаки посилили, знову ж таки, скін 11-11 сам себе не продасть. Тому Лейлу посилили усього на півшишечки. Сильно ризикувати не стали. Не хочуть випускати звіра з вольєра сильно далеко. Розуміти треба. Просто збільшили приріст фізичної атаки з рівнем з 8,5 до 10. Це ж було вже наче, ні? Бейну зменшили бонус до магічної сили при повному заряді з 250% до 200%. Блін, а я так і не встиг на ньому пограти. Ось такі зміни відбулися у грі, і я з певністю можу сказати, що у грі настає ера танків та жирних бійців. Пора дістати Керрі і Даріуса зі шухляди. Керрі і Даріус поспішають на допомогу. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку, не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, посилання в описі, і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.